Місцевими промоутерами акції «Серце до серця» стали завідувач ФАПом Іванна Харлашкіна та молодша медсестра Ірина Януш.
Просто ходила, щоб люди здавали цей, люди поздавали кошти, хто скільки міг.
Хтось дав 20, хтось 50 гривень, хтось 10, хто скільки зміг, я їм за це вдячна.
Участь у благодійній акції селяни брали не вперше.
Збирали гроші колись на, як то кажуть, на АТО, збирали продукти. Ну, а тепер треба на Червоний Хрест. Чи, от, і пішла вон, Ірина пішла, зібрала, о, медсестра відвезла в Галич.
Люди в нас добрі, ну вже багато людей нема, село таке вже, бачите, самі молоді нема в селі багато. А ми старенькі, що можемо, то підтримуємо.
Загалом зібрали 680 гривень, що для такого села є немало. Не могли залишатися байдужими, кажуть селяни, коли хтось, а особливо діти, потребують допомоги.
Зараз ви знаєте, що медицина, вона не має такої можливості, щоб діти оперувались безплатно.
Інакше ми не можемо. У нас у восьмому році, як була вода, що от все було залито, то люди нам зі всієї України та зі всього світу нам присилали допомогу. От, а чому ми не можемо допомогти людям, які страждають, бідують?